Доброго дня, любі малята, а також шановні наші батьки. Малята, а послухайте, будь ласка, віршик про півника. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі, ніжками чеберяє, котика виглядає. Малята, погляньте, дуже гарний півник. Він чекає котика, адже котик пішов до лісу по дрова, а півникові наказав, щоб він із віконця не виглядав. А то лисичка-сестричка, ось вона яка хитра, прийде і півничка забере із собою. Але півник був дуже неслух'яним і увесь час виходив із свого будиночка. Лисичка прибігала, півничка хапала, біг котик рятувати, лисички півника забирати. Так, малята, а щоб такого не сталося, давайте допоможемо нашому півнику. А як ми це зробимо? Ми йому побудуємо парканчик, щоб лисичка, сестричка, хитричка не змогла увійти до двору. І щоб зробити парканчик, нам треба для цього взяти пластилін. Але перед початком нашого ліплення ми повинні зробити пальчикову гімнастику. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли, пострибали, пострибали. Сіли, встали, сіли, встали. Тут став дощик накрапати, накрапати, накрапати. Стали пальчики тікати, тікати, тікати. Стали пальчики тікати, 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 тікати. От ми й зробили пальчикову гімнастику. Малята, щоб зробити парканчик для нашого півничка, візьмемо шматочки пластиліну і зробимо ось такі стовпчики. Але спочатку від великого шматка відриваємо менші шматочки. Так, як роблю це я. Потім ми беремо маленький шматочок пластиліну, якого кольору? Так, коричневого кольору, ось він. І між долоньками розкочуємо такими рухами прямими вперед-назад, вперед-назад. Молодці! Вас теж дуже добре і гарно все виходить. Малята, ось погляньте, які в нас стовпчики вийшли з вами коричневого кольору. Так, малята? Так, розумнички. А які вони вертикальні. Ось вони, а давайте їх порахуємо. Один, два, три. Але ще треба Зробити горизонтальну лінію, так, із пластиліну. Якого кольору ми візьмемо? Так, молодці малята, фіолетового кольору. І теж від великого шматочка відщипуватимемо маленький шматочок, а потім будемо між долоньками розкачувати, як і розкачували ці стовпчики. Домовились? Молодці! Тож починаємо. Малята, якого кольору у мене шматочок пластиліну? Так, розумнички, фіолетового. І ми теж будемо розкочувати між долоньками, прямими рухами. Вперед та назад. Малята, погляньте, цей фіолетовий стовпчик ми що? Прикріпили до вертикальних. Як ми його прикріпили? Молодці, горизонтально, так, розумнички малята. І поставимо біля будиночка півничкового, так? Щоб лисичка не змогла підійти до півничка. Ось такий парканчик ми збудували. А хто потребує допомоги, то вам обов'язково допоможуть ваші матусі та татусі. Тож на все добре. Бувайте, бувайте, до нових зустрічей!